Давайте про хороше. Коли я заявляла тему кордонів здорових, в тому числі мені хотілося поговорити з вами про тему Довженко-центру. Тому що я дуже багато і активно підтримувала Довженко-центр у їхній боротьбі проти Міністерства культури та всього того, що з ним пов'язано. Олександра Ткаченка буде три цілих посилання на моє відео на цю тему. Якщо ви хочете якийсь бекграунд, то, будь ласка, ідіть туди. Але от на вихідних, готуючи драфт сьогоднішнього ефіру, я побачила, що знову відбувається якийсь двіж Париж навколо фіналу конкурсу на посаду генерального директора Довженко-центру. І я зрозуміла, що треба буде говорити про те, що державні інституції функціонують рівно так, як суспільство активне, громадянське, виставляє межі і кордони для чиновників. За це ти, за цю межу і за цей кордон ти перейти не можеш, говорить громадянське суспільство деяким чиновникам і зупиняє їх. І я, звичайно, така збиралася про це дуже говорити оптимістично, але дуже мені було тривожно з цього приводу, зараз ви зрозумієте чому. Тим не менш, у мене хороші-хороші новини. Нарешті пройшов конкурс, нарешті на посаду генерального директора Довженко-центру призна... буде призначено Олену Гончарук знову. Вітаємо переможницю. Тобто, я нагадую вам, два роки тому, у квітні дві тисячі двадцять першого року, Олена Гончарук перемогла у конкурсі на посаду генерального директора Довженко-центру. Що відбулося далі? Далі Олександр Ткаченко получив жалобу від містера Душутіна, який навіть українською мовою не міг проходити співбесіду. Ви подивитеся це на відео, я не буду вам це повторювати. Олександр Ткаченко сказав, що у Душутіна є підстави скаржитися на нечесний конкурс, у якому йому відмовили. Хоча Душутін навіть українською мовою не здатний говорити, тобто він навіть по правилу нездатності говорити державною мовою не проходить по цьому конкурсу. Але конкурс скасували. Олену Гончарук на посаду генерального директора не призначили, потім намагалися взагалі реорганізувати і перебудувати Довженко-центр. Зрештою, було дуже багато реакцій громадянського суспільства і нарешті було проведено конкурс. Але конкурс все одно нагадував, навіть у ці останні дні, нагадував цирк з конями. Тому що спочатку на місце, де було проведено конкурс, мало мав проводитися конкурс, замінували. Щось пішло не так. Більше того, напередодні фіналу конкурсу стало відомо, що на Олену Гончарук, та, яка перемогла у конкурсі, заведено кримінальну справу Внесено про це відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом заволодіння державними коштами службовими особами Довженко-центру. І це справа заведена стосовно Олени Гончарук. І тут питання, що конкурс мав проходити фінал його третього лютого. другого лютого було заведено кримінальну справу і внесено її в єдиний реєстр досудових розслідувань. Справу було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань другого лютого о вісімнадцятій сорок шість. Навіть майже в неробочий час людина трудилася спеціально, щоб перед фіналом конкурсу зробити подарунок. І найцікавіше, що видання ер бе ка Україна, Росбізнес-консалтинг, да, виклала інформацію про це о двадцять першій дванадцять, щоб повідомити всім напередодні фіналу конкурсу, що от проти Олени Гончарук буде, було заведено кримінальну справу. Просто, от ви знаєте, сиділа людина в єдиному реєстрі і відслідковувала все, що треба, щоб дуже вчасно викотити новину про звинувачення на адресу Олени Гончарук, яка, ну от, мала б взяти участь в конкурсі. Олена Гончарук перемогла. Маю надію, що цирк з конями скінчився. Будемо слідкувати за цією історією далі. Але поки що, поки що, на даному етапі, от зараз просто, я бачу, що ті кордони, які всіми своїми можливостями, активними потугами виставляє громадянське суспільство, теж можуть спрацювати. Хоча, звичайно, хочеться окремо подякувати Олександру Ткаченка за його звитягу. Я не впевнена, що він знає значення слова «звитяга». Хай подивиться у словнику. От, це щодо кордонів.